Вітаю, з вами Богдан. І зараз у мене черговий сезон консультацій, як вибрати підходящий катамаран. Ну, в чартер, іноді щоб купити. Отже, спробую розкласти судно на атоми і описати кожен з них. Причому з точки зору капітана і з точки зору команди. Різниця дуже суттєва, принаймні на палубах. Є три основних конфігурації поста управління. На бортах, на рубці, на флайбриджі. У відкритому морі управляти судном з борта – насолода. Саме звідси ідеально контролюється профіль вітрил, причому як з навітру, так і з-під вітру. Також підвітряний штурвал – чудова опція, якщо навітряний регулярно забризкується хвилями. А от пройтись рейдом між яхтами посивіти можна. Що там за рубкою, майже не видно. Особливо, якщо в салоні хтось стовбичить. Доводиться ставити на протилежний борт надійного помічника, щоб підказував. Швартуватись кормою цілком комфортно, а своїм бортом взагалі шикарно, навіть в одні руки. Не відходячи від штурвала, накинув швартов, дав малий вперед, і все, катамаран статичний. Управління з флайбриджа – повна протилежність. Профіль генуї хоч видно, зате за нею мертва зона, регулярно бігай, перевіряй. Чим там грот над тентом біміні займається, не видно, знову бігай та дивись. Зате коли вітрила прибрані і входиш в марину, повний контроль судна. І зверху вниз чудово видно навіть дно, якщо вода прозора. Підійти лагом, бортом, комфортно, але швартов мусить накинути матрос, бо капітану далеко бігти. А от корму, а то й обидві, від штурвала не видно. Підходь, як та французька мадам, до характерного хруста. Добре, коли толковий матрос голосно підказує, скільки метрів до понтона. Рятують відеокамери, але на чартерах це рідкість. Управління на рубці – щось середнє. Трішки гірший контроль протилежного носа, зате бачиш обидві корми і до ближньої всього три кроки. Якщо це ваш перший катамаран, почніть саме з такої конфігурації. Якщо управління на бортах чи рубці, капітан завжди перед очима команди. Для спілкування з друзями це хорошо, бо з флайбриджа не докричишся, вітер свистить. А от якщо капітан найнятий, то психологічно комфортніше, коли він там десь на горі, на флайбриджі. І в компанії не весь час. Катамарани бувають без флайбриджа, з повноцінним флайбриджем, де і пост управління є, з низьким флайбриджем, коли управління на рубці.
Низький флайбридж означає, що над ним може пролітати грота-гік при поворотах. І не дай Бог в цей момент хтось з гостей встане. Словом, на ходу, під вітрилами, капітан мусить постійно про це пам'ятати, як про заряджену рушницю. Повноцінний флайбридж безпечний, гік літає значно вище голів. Флайбридж – це можливість позагорати чи усамітнитись з книжкою, або поспілкуватись, не перекрикуючи компанію з їх музикою і пивом. Це додаткова ігрова локація для дітвори, це додаткові спальні місця жаркими літніми ночами. Словом, для команди суцільні плюси. Класичний передок катамарана – палуба перед рубкою, плюс сітка між корпусами. Таке на більшості сорокафутових моделей. У старших уже не просто палуба, а кокпіт з матрацами і, можливо, столиком. Наступний рівень зручності – прямий вихід в цей кокпіт з салону. І ще комфортніше, якщо над кокпітом жорсткий козирьок від сонця і дощу. Нарешті замість сітки може бути жорстка палуба з просторими лежанками. Одна з хронічних хвороб катамарана – гучні удари короткою хвилею знизу в місток. Якщо на носі замість сітки суцільна палуба, значить і знизу суцільний місток від корми до носа. Отже, у відкритому морі на хвилі знизу лупить гучніше і відчутніше. І про якір. Він може спускатись з роульса на носовій балці, а може прямо з якорного ящика через клюз в суцільному містку. В другому варіанті доступ до нього лише від води, з човника. І якщо якір зачепив чужий ланцюг, а на борту немає грамотного помічника, у капітана серйозна проблема. Лежати на сітці і слухати шум хвилі – дійсно романтика. Для дітей сітка, звісно, батут. На хвилі вона ж джакузі. Але в спокійну погоду, а тим більше на стоянці, суцільна палуба використовується активніше. Тут і загорають, і танцюють. Носовий кокпіт дуже популярний, якщо хоча б частково прикритий від сонця, козирьком чи тентом. Козирьок, звісно, краще, бо не конфліктує з вітрилами. У відкритому кокпіті вдень мало хто затримується, дуже жарко. Кокпіт – це аналог альтанки на кормі катамарана, де вільно віє вітерець, а від дощу і сонця прикриває козирьок – хардтоп. Влітку більшість часу команда проводить там, в салоні жарко. Отже, для літньої спеки чим більший кокпіт, тим краще. Зверніть увагу на стіл, за ним регулярно засідатиме вся команда, тому і розмір важливий. Додаткові дивани і лежанки в кокпіті – чудовий бонус. Тепер про салон. Якщо там лише один вхід, спеку буде душно, і в салоні стирчатиме лише бідолаха кок. Люки і віконця завжди маленькі для нормальної вентиляції. Але на нових моделях все частіше відчиняють цілу фрамугу у вітровому склі. Просто порятунок.
Та найкраща вентиляція, якщо є двері в носовий кокпіт. Альтернативна компоновка. Салон об'єднаний з кокпітом, щось на зразок студіо в квартирі. Кормова переборка піднімається, відсуваються бічні віконниці, приміщення відкрите в кормі. При цьому працює все приміщення, а не лише кокпіт в жароту, чи лише салон в холодну пору. З точки зору стояночного комфорту найкраще рішення при повному екіпажі. В катамаранах до сорока п'яти — сорока шести футів чотири повноцінних ізольованих двоспальних каюти в носі і в кормі кожного корпуса. І хай вас не обманює пункт в описі катамарана дванадцять спальних місць. В комфортних умовах спатимуть лише восьмеро. Намальовані в носах окремі одиночні каюти – це такі ящики з матрацами, з доступом через палубний люк, в кращому разі з лампочкою, віконцем і парою поличок, в гіршому, без того всього, ще й з смородом фарби. То для найманої команди. І ще два додаткових спальних місця можуть бути в салоні, якщо стіл опускається і закладається матрацами, а таке не скрізь. Там сплять лише ті, хто здатен засинати під пивний гамір з вечора і не просинатись від брязкання чайником зранку. Найшикарніші каюти – кормові, там найширші матраци. В носових каютах сорокафутовиків ліжка відверто вузькі, то для закоханих або для дітей чи підлітків. Чим більший розмір катамарана, тим ширші носові ліжка. Пластик чудово проводить звук. Кормові каюти біля двигунів, тому при нічних переходах будете спати під нудне бу-бу-бу. Зате там найменше хитатиме. В носі все навпаки. Приємне шелестіння водички замість двигуна, але хитатиме. Якщо віддають чи піднімають якір, то в носових каютах гримить так, що й мертвий прокинеться. А хто дуже чутливо спить, запитайте у капітана, де стоїть генератор і помпа прісної води, які також голосно звучать. Хто звик до кондиціонера, майте на увазі, він працюватиме лише в парі з генератором. А генератор ні разу не безшумний. Хто не любить кондиціонер, перевірте, чи є в каютах вашого катамарана великі палубні люки. Лише вони більш-менш провітрюють каюту. А на нових моделях від люків все частіше відмовляються. Опція, яка забезпечить справжню автономність – опріснювач, він же вотермейкер. Чим менше на маршруті швартовок в маринах, тим потрібніший девайс. На цьому поки все. Я Богдан, а ви підписуйтесь і коментуйте. Мені цікавий ваш досвід.